Привіт, діти! Я вам хочу запропонувати одну гру. Ну що, пограємо? Зараз буде звучати звук. Вам треба уважно послухати його і відгадати, який предмет уміє так звучати. Отже, уважно слухаємо. Як ви думаєте, що уміє так звучати? Ну, звісно, це так крапає водичка з крану. Крап, крап, крап. Наступний. Слухаємо уважно. Здогадалися, що це за звук? Уявіть себе в осінньому лісі або парку і ви ходите по доріжці, а під ногами шарудить опале сухе, вірно, листя. Слухаємо наступний звук. Як ви думаєте, що це за предмет звучить? А цей предмет є у багатьох татусів. Ви здогадалися, що це? Вірно, це дрель. Ось вона. Далі. Який предмет так звучить? Ним забивають цвяхи. Вірно, це молоток. Ось він. Ну і ще один послухаймо. Що це за предмет такий? Вірно, це так звучить мотоцикл. Скажіть, діти, що ми з вами чули? Вірно, як звучать різні предмети. Я знала, ви справитесь з усіма завданнями. Па-па!